Всім привіт, дорогі друзі, на зв'язку Лісочок. І сьогодні я хочу відкрити ще вісімдесят новорічних коробок. В першій частині я вже відкривав, кому цікаво, можете переглянути по силочці в описі. Зараз буде друга частина, відкриваємо вісімдесят коробочок. Е, мінімум має випасти два танка гарантом, так що будемо дивитися. Так, давайте, погнали. Паровозик тух-тух-тух. Сразу хотів би вас попросити, перегляньте це відео від початку до кінця, прожміть лайк, підпишіться на канал, напишіть якийсь коментар. Е, також я планую в цьому відео зробити розіграш е, коробок, тому для участі потрібно буде підписатись на канал, переглянути це відео від початку до кінця, це дуже важливо, написати будь-який коментар із своїм танковим ніком і також підписатись на групу в телеграмі, яка знаходиться в описі, тому що там вся актуальна інформація, бонус-коди, новини, якісь індивідуальні розіграші для підписників, тому не пропустіть. Так, погнали. Давайте з новорічних великих почнемо. Давайте по одній будемо відкривати. Поїхали. Ту. А можна було б і танчик мені кинути сразу. двісті п'ятдесят. Ладно, поїхали далі. Ні, ну зараз, я думаю, сипати нічого особливо не буде. Якісь обвіси, які мені не треба взагалі. Ладно, поїхали. Ага, взагалі не жирно кидає. Ну, добре, добре, ладно. По двісті п'ятдесят прям мінімалку кидає. Напевно, це була фатальна помилка оце купляти. Тому що взагалі навіть не пробую там, ну по п'ятсот голди. Якісь мілкопреми, щоб випадали. О, компенсація п'ятсот. О, дев'ятсот п'ятдесят. Ну, доволі нормально. Поїхали. Минулого року о, коробки були вроді трошки приятніші. Не знаю, там були і танки покраще. З цих, ну що я можу? Це, напевно, ікс ем пе те шка восьмого рівня. І з десятого, і з дев'ятого уровня це Д З Т, СТ-шка. Ну, наприклад, говорити, якщо то за toro, ну, toro це повне гімно. Великобританська двохстволка, ну таке, я не знаю. Типу, не особливо дуже подобається, наприклад, є двохстволки і покращі. Ті самі сімсот третій, Т С п'ятдесят п'ять. За Л Т, Ну, Л Т їм просто розробникам на кожну гілку, наприклад, потрібен якийсь преміум танк. Наприклад, там вийшла ще в якомусь вісімнадцятому році ветка С Т Р В, вони потім додали преміум танк восьмого рівня СТРВшку. Вийшли там італійці, вони додали Прожика. Вийшли китайці ТТшки, оці БЗшки, вони випустили преміум танк Б З. Тому їм потрібно. І щоб їх не робити, наприклад, марафон, тому що на такий танк особливо ніхто упаруватись не буде, тому що, як я вважаю, це гімно танк. Ну, ось, тому вони його засунули сюди в коробки. А якщо на рахунок танку цього шлак, якщо я не помиляюсь правильно, машинка доволі фанова, але на ній потрібно дуже скілово вміти грати. Там не вийде так, що ви, наприклад, взяли і... О, короб синя, що це? три D стиль чи що? <laughs> Блять, сука! А коли ж це мене вже вспіли записати? Ой, я ж не лох. Пиздец. Пацани, ну... Да. Дякую. <laughs> Ладно. Ось, і типу, на ньому треба відігрувати дуже обережно від союзників. На... Типу, це дуже скілозависимий танк. Так що да. Так. Зараз у нас буде вже гарант. Все. Відкриваємо гарант. Що у нас за танчик? А ну, давайте. Та-та-та-та-та. Ну, я думаю, що хай ікс ем мені випаде. Я ікс ем хотів би. Якщо мені зараз дев'ятка випаде, я взагалі буду розчарований. Мені головне дві восьмерки якихось. Це toro? Да, їбать гімно випало. Мене слів не передати. Я цього танка так не хотів, ну, подивитись в ангарі. Ну, він мені, по-перше, почнемо з цього, він мені, по-перше, нафіг не треба. Чому? Тому що я не граю в рандомі. Ось, дивіться, якщо ви можете замітити, я в рандомі не граю, я граю тільки у креп районах. Бачите, яка у мене статистика. До речі, кому цікава кланова двіжуха, як я граю на дев'яносто п'ять відсотків, ось дев'яносто шість відсотків, е, по всій клановій двіжухі, як правильно грати, як це ми граємо, за свою роту розповісти. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам буде цікавий такий формат, я знімлю обов'язково відео. Так, ну давайте, що там? Скільки у нас коробочок ще?
Ще є, да? Ще шістдесят одна. Ну давайте будемо відкривати, подивимось, що ще один танчик має гарантом точно виписати. Вони, окрім гаранта, я бачу, нічого падати не збираються. Давайте всі червоні. Червоні, да? Давайте. Китайські. Нема нічого. Ні, ну воно обідно, що нічого не падає, тільки, е, тільки по гаранту. Скільки? п'ятсот? тисяча триста. Це який танк. П'ятого рівня, дуже хорошо. Якщо мені зараз випаде дев'ятка і компенсація. О, синя, пожалуйста. Танчик, тільки не три D стиль. Танк! Їбать! Ха-ха! Це яка? Третя коробка після гаранта. Це хто у нас? Є, ікс емочка. Ммм, я і хотів. Я, це імба люта. Та ти шо? Та я щас труси сніму. <laughs> Короче, мені вже подобаються ці коробочки, оці теж я купив. ікс емушка. Ні, ну це краля просто. Ладно, давайте. Ще п'ятдесят сім коробочок. Так, оце китайське, китайське йде, давайте. Це в нас ще один гарант має бути. Вообще класно. Так, давайте відкриваємо наступну. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Ну, поки випало вже два танчика, і ще один точно буде по гаранту. Так що мені вже к-, краще ці коробочки, чим минулі. Якщо б мені зараз би впала або восьмерка, або опять toro, щоб отримати компенсацію в золоті, я би був би не проти. Там скільки дають? Щось десять п'ятсот, вроді, якщо я не помиляюсь, за toro. То я б не відказався. Мелкопремія компенсація по п'ятсот. сім днів. Ну, тут зараз поки нічого цікавого вже не буде. п'ятсот, да. Та й зараз фармити. Я, напевно, золото навіть оце я побережу, тому що я знаю, що в січні або в лютому буде аукціон. Синя опять. А ну це що? Якщо це танчик, це буде класно. А, ні, три D стиль. Ні, ну три D стиль на Е сімдесят п'ять прикольний. Дивіться.
Ні, ну класний. От за стиль, типу, лайк. Він хоч мені не треба, але типу лайк. За що дуже класно. Так, відкрити наступну давайте. А, тому я золото буду берегти. О, компенсація пішла. А, тому що в січні або в лютому, десь в цих числах, місяцях, буде аукціон. І за аукціона можна буде вибити дуже-дуже хороші танчики. Так, може, опять синя. Що це таке? А, це три D стиль. Якщо танк випав мелкий, значить це три D стиль, да. І опять на артуй! Блять. Я не понимаю, за що мене жизнь так наказала? Я ж вроді і не пив, і не курив. Ладно, і пив, і курив. Ні, ну... Знаєте, це сладкий сон артовода. Це що за пилісос? Труба якась? Типа що? Мусороуборочна машина? Гамновозка? А, це а, ракета ще. Я поняв, усилитель. Якась лодка чи що, вентилятори. Коротше, ладно, поїхали. В чому прикол? Якщо падає синя, якийсь мілкий прим, це сразу буде, що якийсь це три D стиль падає. Так що це сразу зрозуміло. До речі, дуже обідно. Мені ці три D стилі особо і не потрібні, вони хоч і класні, да, я не спорю. Але краще... А за аукціон, то що я говорив, не договорив, я вже якраз тільки починаю говорити, не починають в три D стилі падати. Е... Можливо, будуть якісь класні танчики. Ніхто не знає. Можливо, опять буде гром. Можливо, буде БЗшка сто сімдесят шість. Можливо, як були із таких істочників говорили, можливо, буде кольосний Є Б Р, який в продажі ні разу не був, а був лише один раз на марафоні. Його можна було тоді отримати. Ну і, звісно, тоді був один раз в продажі, коли і марафон. Ось. Більше його отримати не можна було ніяк. І це є такі слухи, що, можливо, на цьому аукціоні він буде. Але ж самі розумієте, якщо він і буде, то це танк буде стоїти колосальні гроші. Це аукціон, його дадуть, напевно, тисячу таких танків, і люди будуть ставити там від двадцяти п'яти, п'ятдесяти і так далі. Типу, багато золота ставити на танчик. Я особисто, ну, за двадцятку я б поставив би на аукціон двадцять тисяч золота, щоб його забрати, бо це дуже класний і рідкісний танк. Але більше я б не давав. Ну, дивіться, віддавати п'ятдесят тисяч золота за Є Б Р, Для колекції не думаю. У мене особо такий аккаунт не прокачаний. От я б на вашому місці замість ЄБРа, це на ЄБРові ще треба потрібно вміти грати. Ось, для початку. Це не всім танк ще й підходить. Тому можна взяти якихось там, грубо говоря, п'ять преміум танків восьмого рівня. Або взяти, перевести там е, віль, е, опит у вільний досвід через золото. Це буде більше пользи якоїсь. А поки мені щось взагалі щось не сипе. Ну, я надію, що мені ще якийсь танчик. Ну, мені танчик по-любому випаде, тільки я не знаю, що. Хоч би не Д З Т, чесно. Або хай падає восьмерка Британії двохстволка, або toro компенсація. Так. Ну, в принципі, я не знаю. Ну, те, що мені коробочки з коробки танчики повипадали. Ну, давайте зараз е- порахуємо. Тут-тут-тун. Ні, ну прямо воно взагалі щось не хоче сипати максимально. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Давайте ще цю одну одну відкриємо та й подивлюсь, скільки залишилось до гаранта. Мені аж цікаво. Воно так щось вже не пробує падати взагалі. Так, до гаранта тринадцять коробок. Давайте великі різдвяні. Да. Ну тут уже удача буде не на моїй стороні. Бачите, це з китайських саме лучше випало. Там почало раз за разом падати і взагалі класно. Ну, бачите, по мінімалки взагалі кидає. Ні, ну плюс хоча б тут можна золото пофармити. Типу, я б не сказав, що дуже вигодно, але ж все ж таки. Типу, одна коробка коштує п'ятсот золота. Тобто, вам потрібно, щоб в кожній коробці хоча б п'ятсот золота випадало.
Плюс випадають кредити. Випадають дні преміума, що теж дуже важливо. Танки якісь, мілкопреми, за них компенсація. Ну, те, що, те, що не везе з коробки, нічого не випадає нормально, це я не спорю. Типу, дуже обідно. Ну, поки я ще ось відкриваю, я розумію, що в мене з тих коробок, ті коробки набагато були гірші, чим ці. Не ті, а маю на увазі, що перша частина, яку я відкривав, перші вісімдесят коробок, там набагато гірше було, чим зараз. Так, це передгарантна. Тут-тут-ту. Так, у нас гарант. Давай, відкриваємо наступне. Тут танчик. Хоч би восьмерка, а не Д З Т. Я так не хочу Д З Т, ви навіть не уявляєте собі. Ну що це у нас, що це? Ну там вже показано, що все, двостволка, все, як я і хотів. Да. Да, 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 да. Я задоволений. Все. В Г, цьомаю вас, люблю, обнімаю. Подивитись в гаражі. Ну, дивіться, яка краля. Просто. Ля сосочка. Просто богиня. Так, давайте ще довідкриємо цих сім коробочок. Давайте, ще хай щас випаде один танк компенсацію. Я закриваю це відео. Всі довольні, всі щасливі і, і по рукам. Ну, можна було б таки один танчик компенсацію мені дати. Когось toro, наприклад. Або навіть восьмерку. Я буду радий. Але, скоріше всього, я думаю, що такого не буде. Так, випало п'ятсот, п'ятсот золота, нічого цікавого. двісті п'ятдесят сім днів премії, ще три коробочки. Та ні, тут уже не випаде, типу. Якщо воно з п'ятдесяти коробок тільки одним гарантом кидає, то да. А тут е, взагалі, типу, ніяк, нічого. сімсот п'ятдесят. Так, давайте. Остання коробочка. І все. О, якраз компенсація. п'ятсот золота, ще за мілкий прем. Так, що у нас вийшло? Взагалі, за скільки? За сто шістдесят одну коробку випало танчики ось такі. шістдесят шість з половиною тисяч золота, десять мільйонів, сто один день преміум аккаунту. три де обвіси випали, чотири штуки три де стилей на Центуріона, на Арту, на Е сімдесят п'ять і на Арту. На рахунок цих коробок, які я зараз відкривав.
Е, вони набагато вигідніші, ніж ті. Ну, не вигідніші, мені пощастило, давайте так будемо казати. Тому що мені спершу випав танчик, ось тільки шлак, шквал, чи шквал, кажу шлак, господі, шквал. Цих мені випав toro, випав ФВшка цей, оцей, ну, ви зрозуміли, і випав ікс ем, що може мене не радувати. Так що так. Друзі, всім дякую, хто дивився. Хочу ще раз вас попросити, якщо вам не важко, підпишіться на канал, напишіть коментар, поставте лайк. Що ви думаєте на рахунок цього, які ви хотіли бачити ще відео. Також підпишіться на мій телеграм-канал, там, де будуть всі актуальні новини, анонси стрімів, результати розіграшів, розіграші там. Тому буду чекати.